Праймеріс – попередні вибори тип голосування, у якому обираються кандидати від партії, спочатку внутрішньо між членами партії, а потім за допомогою опитування населення, то шанси у всіх кандидатів однакові, саме основна цель цього це не бюрократизація какого-то процесу в громадській організації, а саме дати можливість свободу самовыражения людям, які прийшли в організацію, что то менять. праймериз проводиться як очередной шаг именно Демократизации как внутри партии, так и всей страны. Одна з переваг такого підходу до голосування прозорість, кажуть члени партії Сильна Україна. Ми не боїмося показати своїх однопартійців, не боїмося до виборів об цьому чесно заявити. І якби по закону о виборах будуть партійні списки все одно закриті, А ми, в принципі, таким образом приоткриваємо завісу і чесно заявляємо. Тих списків, які у нас будуть представлені на виборах, Андрій Лесик кандидат, чекає результатів внутрішнього голосування, каже, великі надії покладає на оцінку народу. Яким буде результат, ну, покаже голосування само, но думаю, що люди розуміють, хто і хто хто чим займається, кому що цікаво, які взгляды розділяють ті інші лідери, ті інші політичні сили, думаю, що харківчані зроблять правильний вибір в пользу тих людей, які іскрені вірять в нашу. Страну, наш город, світле майбутнє наших дітей. Позитивну ідею праймерізу оцінюють і пересічні городяни. і А ще саме огромну роль. Чим більше людей просять, знають міння людей. Звісно, буде полізні і для власті, і для нас харківчан. Всенародний народний проходитиме з 10 по 31 серпня. Харків'яни зможуть проголосувати у спеціальних мобільних пунктах та в інтернеті. Марія Сухіна, Вікторно здрачов, Харківські новини.